Шпинат – популярне на городі рослина, яке використовується багатьма для приготування салатів, а також перших і других страв. Він налічує чимало видів, серед яких велетенський, водяний, жирнолістний і інші, які між собою розрізняються не тільки за часом дозрівання, але також оптимальним умовам посадки і смаковим характеристикам. Історія шпинату і особливості культури. Шпинат являє собою однорічна трав'яна рослина, яке входить в групу сімейства амарантових. Його батьківщиною є стародавня Персія, а багато араби його вважали найкориснішою травою, тому використовували його в їжу в якості делікатесу тільки самі знатні багаті сім'ї. В європейські країни шпинат був завезений тільки в середньовіччі, а вперше його стали вирощувати іспанські ченці. Вони тривалий час культивували рослину на своїх городах, що дозволило отримати багато видів. У сімнадцятому столітті найбільшою популярністю на ринку стали користуватися сік і хліб з цієї трави. Хліб пекли з борошна, яку добували з насіння. А сік завдяки його насиченому зеленому кольору широко використовували в кулінарії. Так, наприклад, в Іспанії його застосовували для підфарбовування макаронів та інших продуктів, соусів, кремів, вершків, рослинного або тваринного масла. Ця рослина швидко отримала популярність серед різних європейських держав, а в нашій країні воно культивується близько двохсот років. Велику популярність і поширення він отримав завдяки простоті вирощування, невибагливості і відсутності складності в догляді. Шпинат городній вживається в свіжому вигляді, а в різні страви використовують не більше п'ять-шість листочків. Він добре поєднується зі щавлем і знаходить популярність серед вегетаріанців і прихильників правильного збалансованого харчування. Сьогодні також широко він поширений в консервованому і сушеному вигляді. З нього роблять перші і другі страви, овочеві салати, а також використовують для прикраси різних кулінарних шедеврів. Саме завдяки своїм численним корисним властивостям багато городників стикаються з питанням, як виростити шпинат. Для цього використовуються насіння, які перед посадкою протягом двох днів вимочуються у воді. Добре росте він при температурі близько шістнадцять-дев'ятнадцять градусів, при цьому не боїться морозів, але перед вирощуванням важливо вибрати якісний посівний матеріал. Він ускладнюється, оскільки в наші дні існують численні види шпинату, які широко поширені в нашому регіоні і відрізняються між собою за смаковими характеристиками, часом збору врожаю та іншими якостями. Серед всіх сортів можна виділити три групи – ранньостиглі, середньостиглі, пізньостиглі. Оптимально на городі висаджувати всі три різновиди, що дозволить отримати зелень протягом усього дачного сезону.
Скоростиглі сорти. Шпинат після висадки збирають при появі п'ять-вісім листків і завершенні цвітіння пагонів. Для цього його зрізають або скошують на нижньому рівні, а також збирають разом з корінням. Певні види цього зеленого рослини дають хороші листя вже через два-три тижні після висівання насіння. При цьому самі насіння дозрівають тільки через дев'яносто-сто десять днів. Прибирати зелень потрібно до появи стрілки. Найбільш популярні ранньостиглі сорти шпинату – годрі. Вегетаційний період припадає на період тридцять два — тридцять сім діб, але урожай листя рослина дає через два-три тижні. Він підходить для посадки ранньою весною або пізньою осінню. При цьому його рекомендують вирощувати на відкритому ґрунті, оскільки сорт має високу стійкість до низької температури і помірних кліматичних умов. Велетенський сорт, період вегетації якого припадає на тридцять-тридцять п'ять день після висівання насіння. Він відноситься до числа найбільш відомих. При цьому збирання врожаю може здійснюватися вже через два тижні, він може використовуватися для посадки ранньою весною або восени, при цьому вважається одним з кращих для приготування консервів. Стоїк шпинат вирощується в нашій країні тільки з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, він може використовуватися для консервування і додавання в овочеві салати. Найбільшу врожайність дає в середній смузі нашої країни з помірними кліматичними умовами. Вона досягає два-три квадратний метр посадки. Вірофле – цей різновид схильна до швидкої появи стебла, при цьому розетка листя досягає в діаметрі тридцять сантиметрів. Садять його в основному ранньою весною, оскільки рослина стійка до холодів і низьких нічних температур. Шпинат має безліч цінних речовин, вітамінів і мікроелементів, тому навіть більше корисний, ніж корисний селера, однак сорт не впливає на користь трави для організму. Середньостиглі сорти. Шпинат середньостиглий дає життєздатні і готові до збору врожаю пагони тільки через тридцять-шістдесят днів після посадки насіння. Вони йдуть після скоростиглих, тому дачник може висаджувати всі їх одночасно, але збирати врожаї в різні періоди. Найбільш популярні середньостиглі види – матадор, дає урожай вже через три тижні, тому добре підходить для посіву навесні і восени, відрізняється морозостійкістю, стійкістю до стрілкування, а також вимогливий до вологи, може використовуватися в кулінарії, в сушеному або замороженому вигляді. Здоровань середньостиглий сорт, здатний давати урожай через двадцять п'ять-тридцять діб після висадки в ґрунт. Він може використовуватися навіть в північних регіонах нашої країни, оскільки стійкий до заморозків і появи стрілок, самі листя мають широку сферу застосування, оскільки можуть використовуватися у вареному, свіжому, сушеному або замороженому вигляді. Новозеландський шпинат носить назву тетрагонія і відноситься до сімейства кришталевих. При вирощуванні досягає метрової висоти, стебла стеляться по землі, а гілки сило розростаються, листочки є дуже товстими і м'ясистими.
а колір насичений зелений. Форма листя зубчаста трикутна. Цей різновид трави дуже вимоглива до світла, теплого клімату і підвищеної вологості. Перші сходи з'являються через два-три тижні, але для гарного росту потрібні родючі ґрунти. Урожай такий шпинат дає багаторазово, а зрізання робиться через двадцять п'ять тридцять п'ять діб. Блюмсдельський – новий голландський сорт, розетка якого досягає великої висоти і діаметра близько двадцять п'ять сантиметрів. Листочки насиченого темно-зеленого кольору, гладкі, сковиті і м'ясисті, а бульбашки на них слабо виражені. Не менш популярний серед городників індійський сорт шпинату, він належить до сімейства лебедових, при цьому багато дуже часто його вирощують на підвіконні. Індійський вид ще має іншу назву базила. У природних вологих і теплих умовах зростання. Це багаторічний сорт, але в суворому кліматі його доводиться висаджувати щороку. Пізньостиглі сорти – найбільш популярні пізньостиглі сорти. Жирнолісний сорт шпинату, який дає врожаю через місяць після посадки, має привабливий зовнішній вигляд, оскільки володіє компактною розеткою, діаметр якої досягає двадцять-двадцять вісім сантиметрів. Листочки гладкі, смак насичений, аромат легкий. Вікторія. Рослина обзаводиться листочками, придатними для збору через тридцять-тридцять п'ять днів після посадки насіння, володіє хорошою стійкістю до стрілкування і борошнистої роси, але для правильного росту вимагає хорошого зволоження і підгодівлі ґрунту. Спокейн – селекційний гібридний вид, який має голландське походження. Він відрізняється пізньою стиглістю, оскільки урожай збирається тільки через два місяці після висаджування. Рекомендується для вживання в свіжому вигляді і для переробки, консервування. Корента – відомий гібридний сорт, який відрізняється потужною розеткою. Ще один популярний, але не зовсім стандартний шпинат – це водний. Він відноситься до роду квіткових рослин, які налічують величезну кількість видів. У природних умовах зростання водний сорт має вигляд ліани з рідкісними листям і красивими квіточками. Найбільш поширений він в тропічних азіатських країнах. Водяний вид може рости на будь-якій висоті від нуля до одна тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря, але в основному ареал його проживання – це річки, ставки, струмки, рисові поля, савани і місця похованих відходів. Водяний сорт досить невибагливий, але вирощувати його в наших кліматичних умовах дуже складно. Існують численні різновиди шпинату: індійський, велетенський, водяний, що відрізняються між собою за зовнішнім виглядом, області зростання, смаком, а також часу збору врожаю. Саме тому кожен городник з такого різноманіття зможе підібрати для себе відповідний.